Ми біля K F C. Угу.
Ага.
Ага, ми бачимо вас. Угу.
Ага. Офігеть. Добрий ранок. Ви з дитиною? З дитиною, а дитяче крісло є у вас?
Ну, конечно, з собою беремо завжди, да.
Ну, є, да.
Конечно.
То поїхали тоді.
Доброго ранку.
Добрий ранок. У вас на, на ізофікс крісло, ні?
Що-що?
Крісло на ізофікс?
Та немає, конечно, ну ми ось з потяга.
Ну, то ви що, з мене прикалуєтесь, я запитав, чи є. В мене теж немає.
Ні, ну як ні, ну, ну як ми з потяга із крісла, ну як?
В смысле прикалываемся?
Ну, дитяче крісло, я питаю, у вас є? Ви кажете, да, є, возимо з собою.
Ні, ну ми ось, ну як ми возимо з собою без
Ну,
Ну, все, тоді
потяга?
ну, если штраф буде, то, то я вам и заплачу.
відміняємо. А якщо ви сидите за мене, якщо раптом Д Т П чи ще щось?
Ты серьезно?
Ну, це не передбачається, якби.
Ну, вы отменяете?
Ну, витягуйте, звичайно, да. Ох, їбать. Каже, є крісло. Оце такий сарказм у людей, да? Каже, є крісло, є крісло, нахуй. Піздець, блядь.